Зима на Русі була значно суворішою, ніж ми уявляємо сьогодні. У літописах прямо писали: «Мразь би люта, а снігом землю покривають до вікон». Це не перебільшення, археологія підтверджує. У десятих-тринадцятих століттях клімат був холоднішим, а морози стояли місяцями. Річки замерзали так, що по льоду прокладали обозні дороги. Села зимували тихо, але роботи вистачало. Господарі рубали лід, готували корм для худоби, перевіряли стріхи, щоб важкий сніг не проламав дах. У хлівах від дихання худоби підіймалася пара, та на дворі мороз стискав легені. Дим з коменів – постійний знак давньої зими. Хати топили по чорному або по білому, перші без димаря, другі з примітивним комином. Закопчені стіни, про які писав Нестор, пряма згадка таких жител. Вечорами життя сповільнювалося, горіли лучини, тріщали поліна, а взимку пряли, лагодили одяг, готували інструменти до весни. Але зима була й небезпечною. Літописи згадують замети по пояс, дороги зникали, мандрівники ночували в лісах і остерігалися вовків. Та попри це зима мала свою красу: світло світанку крізь крижані візерунки на вікнах зі слюди та срібний Дніпро створювали особливу тишу. Давня зима – це сезон, що визначав ритм життя і загартовував людей.